Подивимося на архітектуру і мистецтво. Скульптури богів, міфічних тварин і химер прикрашають культурні будівлі і театри. Над фасадом оперного театру в Одесі підноситься скульптурна група. На колісниці з пантерами дочка Зевса, сатани, покровителька мистецтва, муза трагедії, мати сирен. Сирени – це демонічні істоти з жіночою верхньою частиною, а низом птахів. Своїми звуками сирени губили мандрівників. Також на оперному театрі скульптура кентавра. Ця істота з головою і торсом людини на тілі коня. Скульптури напівлюдей, напівтварин часто прикрашають будівлі культури і є частиною ідеологічної пропаганди походження людини від тварини. Так, мінотавр є потворним чудовиськом з тушею людини, яку вінчає голова бика, яке вродилось внаслідок протиприродного сексу від бика. Його зображують численні твори старовинних і сучасних художників. Безліч таких міфологічних бісівських сюжетів лежать в основі відомих творів мистецтва в живописі, в музиці, літературі, театрі та кіно. Їх оспівують, їм поклоняються, їх люблять і пам'ятають. При цьому християнство і церква займають провідні позиції в світі, так як продукують справжнє життя, любов, прощення, благодать і віру в Ісуса Христа, істинного Бога. Мільярди людей не поклоняються демонам і не захоплюються бісовщиною, а поклоняються Ісусу Христу, адже тільки Він істинний Бог і життя вічне. Він народився в результаті непорочного зачаття і є Боголюдиною. Адже тільки Бог міг являти владу над усім творінням, зцілювати хворих, воскрешати мертвих, вгамовувати стихії, примножувати хліби і риби. Тільки святий Бог міг взяти на себе всі хвороби і прокляття світу і поглинути їх своїм тілом і кров'ю. Тільки Дух Бога міг зійти до пекла з померлого тіла і вийти з пекла переможцем. Ісус Христос воскрес! Він є істинний Бог і життя вічне. Він єдина істина у всьому всесвіті. І кожен, хто вірує в нього, має прощення гріхів і життя вічне.